Важ... Прошу тишини. Я вас дуже прошу.
Сьогодні, стоячи на цій сцені, другий раз, вже з підрозділом, я би хотів вибачитись за всіх тих людей. Я не знаю, хто це робив, але ми їх осуждаємо також разом з вами. Я хочу вибачитись за них всіх, за тих, хто вбивав наших людей, українців. Ми того не підтримуємо і ніколи не будемо підтримувати. Ніколи ми не брали зброї в руки проти українського народу.
Тихо, тихо, тихо. Я вас дуже прошу, якщо ви цивілізовані люди, дайте можливість людині договорити свою промову.
Ми присягали на вірність народу. І коли постало питання йти на Майдан, ми полишали всі свої документи в Києві і самовільно відправились сюди. Це є правда, хто тому не вірить, хто знає родини наші, той може перепитати.
Де ваші поранені і скільки їх? Скажи!
Тихо. Поважайте одні одних.
І сьогодні, стоячи на цій сцені на колінах, ми просили пробачення за всіх тих людей, які чинили то зло не тільки перед вами, а перед всією Україною. Я думаю, що вони теж то розуміють, і вони зроблять належні висновки в тому. І в майбутньому, якщо станеться така ситуація, ми одним із перших готові поїхати на стороні народу і стояти.
Тихо.
СІЗО! СІЗО! СІЗО всіх!
Прошу тишини. Дорогі українці, поважаємо одні одних.
А зараз на останнє я хочу сказати, що ці всі жертви, вони не оправдані. Ми засуджуємо тих, хто вбивав тих людей. І тому в пам'ять про них ми встанемо на коліна перед ними, перед тими, хто на небесах.
Тихо, тихо. Шановні українці, будьмо цивілізовані.
Кож... Кожен з нас готовий покласти руку на Євангеліє Щоб довести, то що ми не вбивали, не стріляли в людей. Тому я повторюсь, коли поступила команда, ми просто розвернулись і поїхали звідти.
Та ви приїхали після смерті!
Приїхали ми ще до того, як там почалась та стрільба. В доказ, в доказ того я стояв на тій сцені разом з Юрієм Віталійовичем. Я вам дякую за увагу, прошу нас зрозуміти і пробачити. Пробачити за всіх тих, хто чинив то зло.
А хто бив машини там? А покажіть водія, той, що бив машини! Машини! Хай вийде хоч. Який копав автомайдан.
Значить, ми просимо самооборону зробити коридор.
Я дуже прошу.
Зараз ми слово дамо. Зачекайте, зараз ми підуть. Стоп, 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 ще не виходьте. Значить, увага! Значить, зараз будуть питання, хвилину. Значить так, дивіться. Зараз ці хлопці, зараз ці люди, так, хлопці це ті, хто воював насправді за наш народ. Якщо зараз хтось буде пробувати шарпатись, розбити якесь вікно, той буде, той буде робити нечесно. Треба було в Києві воювати проти Беркуту. Ми цивілізоване місто.